Моя рідненька, ненько Україно, благословенна матінко, земля. Увінчений церквами батько Київ стоїть, мов князь на березі Дніпра. Народе мій, жива вода, вогнем священним пронизавши тебе твій Бог через віка, провів твій дух, з колін піднявши. Побачив світ, що ти живий, що ти могучий, ти священний. На гори хрест наш возніс пророк Андрій наш первозванний, і землю Божу освятив, і Дух Святий народ прийняв. Творець тебе благословив і сам тебе посповідав, узявши сяйво із небес, Бог запалив священну чашу, в якій навіки оселив любов, надію, віру нашу. Ти є не раб і не слуга. Прийми з любов'ю тяжкий слід, сокралом є твоя душа. Кобзар нам дав свій заповіт сердечні чаші всім з'єднати, сплести енергії святі. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Бог, Отець наш, Київ, батько, Україна, мати. Мій народе, досить любий долю проклинати, бо від сну і від неволі треба піднімати свою міць і свою силу, Богу в руки дати. На куполах стоять хрести, церковний передзвін, і кожен свій життєвий хрест вже не несе один. І бій сердець з'єднаєм ми в мелодію одну, і всім народам понесем любов нашу святу.